Дрібні частинки пилу, то вони осідають і на будь-якій поверхні, але не у вас в легенях. І це прекрасно. Значить, що тут нам пишуть? Щось же ж пишуть хороше, мабуть. Так. Єдине, що я розумію, це триста тридцять мілілітрів і чотириста міліампер. Час від шести до дванадцяти годин розпилювання. Отака крихітка сімдесят вісім на сімдесят вісім на сто двадцять. Тобто вісім на вісім на дванадцять сантиметрів. Так, працює п'ять ват. Оперативна потужність полтора. Или это вольта тут вати. Гучність сорок. Важить сто грам. Так, ось така манюнька. Night Light. Майже беззвучний. Це дуже добре. І дуже потужний. Так, ось цей малюк трохи тут постоїть. Ні, не буде. <laughs> Буде відволікати. Так, потім я його запущу, хочу зараз і перевірити. І другий це ось такий красень, також розпилювач. От, зараз ми його з вами разом побачимо. Так, якийсь він теж малесенький. Ось, для порівняння долоня так і долоня так, менше ніж. А в мене маленькі долоні, так що це зовсім малесенька річ. Також розпилювач води, але цей вже більш потужний. Тут є два отвори для розпилення води. Вода заливається, можна сюдою, можна відкривати. Принаймні, я пам'ятаю, що якось його можна відкривати. Опа, є. Це для великої кімнати. Ось такий розпилювач. Так само ось ці е, валики, вони там е, всередині якісь е, з якоїсь тканини чи що то є. Але ці валики те, треба просякнути водою, щоб вони прям намокли як слід. І тільки потім вмикати, щоб воно працювало. <laughs> Так виглядає, ніби, дивіться, ніби таке, а, рятуйте. <laughs> <clears throat> Але, друзі, це е, дуже хороша річ і випаровуватиметься е, ефективніше вода і швидше зволожить повітря. Коли у вас е, безпосередньо ой, таке, така навала цього дрібного пилу, то буває необхідно зволожити дуже швидко. От. І для дому ось такої ємності, скільки там, півтора чи один літр, такої ємності більш ніж достатньо. Хочу зауважити, ось для цього зволожувача такий міцний е, да, кабель, а для того на стаканчик тонесенький кабель. Іначе все таке саме, да? Е, Міні-ю ес бі, ю ес бі, перехідник, все, все як треба. Але ось тут кабель такий моцний. Я думаю, що цей кушає більше електрики. <laughs> Чогось мені так, чогось я так подумала собі. Так, кожен. Ага, і я хотіла спробувати, а як же я його? Я не зможу. А, я зможу. Є. Зачекайте трохи, зараз ми з вами і спробуємо. Отже, друзі, у мене